В сесійній залі Ужгородської міської ради зареєструвалися тридцять три депутати. Зібрало їх друге пленарне засідання чергової сорок сьомої сесії. На розгляд внесли двадцять один проєкт рішень із доповненнями, що стосуються земельних питань. Однак на початку засідання до міського голови та депутатського корпусу звернулися мешканці щодо визначення детального плану території на межі Ужгородського району.
У нас в судах знаходиться декілька цивільних справ і адміністративна справа, де відповідачем є Ужгородська міська рада. Предметом спору в цій адміністративній справі є якраз визнання нечинним детального плану території, обмеженої вулицями Солов'їною, Красною, територією ен пе о «Реабілітація» та межею міста. Фактично ця територія межує з землями Оноківської територіальної громади. Проте під час проведення процедури розроблення громадського обговорення було допущено ряд порушень, які призвели до того, що громада цього мікрорайону навіть не знала про розроблення проекту, не знала про проведення громадських слухань, а також, ну, загалом цілого громадського обговорення протягом цілого місяця. Тож вона була позбавлена можливості подати свої зауваження і пропозиції.
Відтак, після звернень питання зняли на доопрацювання. Продовжать розгляд цього проєкту після внесення змін до детального плану міста та за умови, якщо побажання місцевих мешканців щодо забудови врахують.
Район вулиці Кримської, це державна власність земельної ділянки, там розроблений детальний план щодо там будівництва в цьому районі, але так як там є ну, по периметру цієї ділянки садибна, ну, одно-двохповерхова забудова, тому є пропозиція мешканців, які там проживають, щоб внести зміни в детальний план, щоб там не було багатоповерхової забудови, або було, а, а щоб в детальному плані була врахована їхня пропозиція щодо забудови ну, такої ж однотипної садибної забудови, а не багатоповерхової забудови.
Також депутати Ужгородської міської ради під час сесійного засідання проголосували за перейменування десяти вулиць міста з дванадцяти запропонованих.
Всі проекти рішень, які розглядає міська рада в сесійній залі, проходять обговорення у постійних депутатських комісіях. Крім того, перейменування вулиць в цій залі тривали громадські обговорення. Вони були висвітлені на сайтах Ужгородської міської ради. Тут практично кожен раз був повний зал, що наші громадяни висловлювали свої пропозиції щодо перейменування тієї чи іншої вулиці. Сьогодні з дванадцяти вулиць не підтримали дві назви вулиць, десять вулиць перейменували з такою переважною більшістю голосів.
Крім того, депутати підтримали подання звернення до Верховної Ради України щодо спрощення процедури ввозу гуманітарної допомоги громадянам, які роблять це за власний кошт.